Вправа 1545. Периметр квадрата дорівнює 18,2 дециметра. Знайди сторону квадрата. Ну що ж, пригадуємо, оскільки у квадрата у нас всі сторони 4 рівні, то периметр квадрата ми можемо пригадати P дорівнює 4а. Так і запишемо, оскільки. Пишемо P, периметр квадрата дорівнює 4а. Так, тоді, щоб нам знайти А, нам треба периметр поділити на 4. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо тоді А дорівнює, треба P поділити на 4. І це дорівнює. В нашому випадку периметр у нас 18,2, то це треба 18,2 поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо 18,2 на 4. Записуємо 18,2, що ділиться? Що ділиться на 4. Ну що ж, 18 ділимо на 4, це буде 4. 4 на 4 це 16. Віднімаємо. 18 мінус 16 це буде 2. Все, 2 менше, ніж 4. Ділення цілої частини завершено. Тобто пишемо, що ціла частина частки це буде 4. Ставимо вже кому. Зносимо двійку. 22 ділимо на 4, це буде 5. 5 на 4 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас буде 2. Ділення ще не завершене. Додаємо тут після коми 0 і сюди його зносимо. 20 ділимо на 4, це буде 5. 5 на 4 це 20. Віднімаємо. Тоді залишок у нас буде 0. Ділення завершене. Ну що ж, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 4 цілих. Пишемо 55 сотих. У нас були дециметри, то ми їх поділили на 4, залишаться дециметри. Так, ну і записуємо. Це у нас буде сторона квадрата. Сторона квадрата.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, сторона квадрата складає 14,55 дециметра. Ну що ж, ось таке завдання про периметр квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.